Почнемо зі статистики. Скільки пенсіонерів нині перебуває на обліку в області? Якщо володієте такою статистикою, скажіть, як змінилася їхня кількість у порівнянні, наприклад, з дві тисячі двадцять другим роком?
На сьогоднішній день у нас на обліку в області знаходиться вісімсот шістдесят сім тисяч пенсіонерів. Якщо виділяти окрему категорію військовослужбовців, це представники правоохоронних органів, Служба безпеки, Міністерство оборони і так далі, то сьогодні обліковується майже п'ятдесят тисяч таких пенсіонерів. Якщо порівнювати, наприклад, з двадцять другим роком, то кількість пенсіонерів на сьогоднішній день зменшилася. В двадцять другому році на обліку в області знаходилося вісімсот дев'яносто п'ять тисяч, і в тому числі у нас було майже тридцять вісім тисяч військових пенсіонерів. Тому розуміємо, що збільшення...
Це різниця біля двадцяти тисяч десь.
Так, так, але і різниця ми бачимо між кількістю військових пенсіонерів, що кількість їх збільшилася, тому що е,
А чим ви це пояснюєте? Молоді ж більше не стає, а кількість пенсіонерів, ну, кожного року повинна збільшуватись.
ну, кількість, е, ні, кількість зменшується, оскільки певна частина і переїхала на територію інших областей України, подалі, можливо, і від активних бойових дій.
Ні?
Ми ж розуміємо, це життя, певна частина пенсіонерів теж помирає, молодь, більш молоді, потенційні, так сказати, люди і претенденти приходять за призначенням пенсії, пенсії призначаємо, але ж змінюються і вимоги до страхового стажу, збільшувалися вимоги до пенсійного віку, тому, ну, склалася така ситуація.
А як більш молоді люди можуть е, отримати пенсійний стаж потрібний?
Ну, якщо говорити, давайте тоді поговоримо про мінімальний страховий стаж, який дає право на призначення пенсії.
Добре? Так, так. Так.
У двадцять п'ятому році мінімальний страховий стаж для призначення пенсії складає тридцять два роки. В свій час певний, це колись було і двадцять, двадцять років для жінок, двадцять п'ять років для чоловіків, але збільшення такого страхового стажу відбувається починаючи з вісімнадцятого року поступово, і в цьому році вже необхідно мати тридцять два роки страхового стажу. В наступному році, у двадцять шостому, необхідно буде мати вже не менше тридцяти трьох років страхового стажу, щоб призначити пенсію за віком шістдесят, шістдесят років.
Угу. А вік який повинен бути? А, шістдесят років.
шістдесят років.
І е, таке поступове збільшення буде до двадцять восьмого року. У двадцять восьмому році для призначення пенсії необхідно вже буде мати не менше тридцяти п'яти років, як для чоловіків, так і для жінок. Це для призначення пенсії в шістдесят років. Тому, хто не має достатньо стажу, є іще певні умови, коли при наявності меншого страхового стажу можливо буде призначити пенсію в шістдесят три або в шістдесят п'ять років. Пенсії призначаються і за віком, і по інвалідності, і в разі втрати годувальника, тобто це три види пенсії, які призначаються пенсійним фондом.
А військові правоохоронці – це окрема, окрема.
Це окрема категорія, але там є, призначаються пенсії за вислугу років, теж є пенсії по інвалідності, є пенсії в разі втрати годувальника. І, звісно, що таке збільшення кількості військових пенсіонерів, це от відбулося починаючи з двадцять другого року, за період військових дій, за період війни. Така ситуація на сьогоднішній день, якщо говорити про статистику.
Пенсіонери, які виїхали за кордон, вони отримують свої пенсії?
Так, якщо вони залишаються на обліку в органах пенсійного фонду, вони отримують пенсію, так як і ті жителі області, які знаходяться на цій території. Виплата пенсії проводиться стабільно. Виплатний період з четвертого по двадцять п'яте число. Тому фінансування і виплата, ну, вже повторююся, проводиться своєчасно. Але та категорія пенсіонерів, яка знаходиться за кордоном, і ще деякі певні категорії, вони повинні проходити і ідентифікацію. Це стосується в першу чергу внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі тих, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і пенсіонерів, які знаходяться за кордоном. Ідентифікація повинна проводитись щорічно до тридцять першого грудня кожного року. Тому е, е, ну, ідентифікація – це, я зупинюсь на тих способах, яким чином проводиться ідентифікація.
Що вона дає і що це таке? Так. І для чого?
Е, ну, для чого? Для того, щоб зрозуміти, хто де є, правильно.
Хто де є?
Може бути чотири способи. Перший спосіб – це звернутися особисто до сервісного центру пенсійного фонду. Наголошую, це стосується внутрішньо переміщених осіб і тих, які знаходяться за кордоном. Тому внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на території, яка підконтрольна, вони можуть звернутися до органів пенсійного фонду особисто.
Угу.
Крім того, можна звернутися дистанційно Е, через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду. Потім можна ідентифікуватися через застосунок Дія. І ще є один такий спосіб, як відеоконференц-зв'язок. Багато пенсіонерів користуються саме цим відеоконференц-зв'язком.
Як це працює?
Є така послуга на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Пенсіонер повинен саме на веб-порталі зазначити, що він хоче ідентифікуватися саме через такий спосіб, через відеоконференц-зв'язок, залишити заявку на проведення саме такої послуги. І після того, як буде залишена заявка, цей пенсіонер отримає повідомлення від Пенсійного фонду, коли саме буде повідомлено дату, час проведення цього відеозв'язку. І таким чином теж проходить ідентифікація для того, щоб виплата пенсії проводилась надалі. Ті категорії, які я назвала, за кордоном і внутрішньо переміщені.
Так, а як це підтверджує локацію цього пенсіонера, відеозв'язок?
Ну, відеозв'язок – це пенсіонер, ну, є певний набір питань, які задаються цьому пенсіонеру.
А.
Він повинен пред'явити, показати документ, який посвідчує його особу.
М.
І таким чином потім все це оформлюється в пенсійному фонді, вся ця інформація осідає в електронних справах цих пенсіонерів, і виплата пенсії продовжується надалі.
Зрозуміло.
Тому, якщо хтось не встигне до першого січня, до тридцять першого грудня поточного року із цієї категорії, знову ж наголошую, пройти ідентифікацію, може бути призупинена, не припинена, а призупинена виплата пенсії з першого січня. І тоді при послідуючому зверненні тими ж способами, про які ми говоримо, виплата пенсії буде поновлена.
Угу. А на якому етапі інша процедура? Зараз ну, процес оцифрування трудових книжок. Це ж інша історія.
Так, це інше. Так, це інше. Це е, інша історія. Так, пенсійний фонд.
І що робити тим, ну, наприклад, у кого не відображається трудовий стаж у трудовій книжці?
Що хотіла б сказати за оцифрування трудових книжок. Ми почали працювати з цим питанням, пенсійний фонд, іще із грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Mm.
Тому за цей час от в області у нас оцифровано уже більше мільйона трудових книжок. Якщо говорити за статистику, це десь мільйон сто двадцять сім тисяч.
Угу.
І в тому числі у двадцять п'ятому році вже оцифровано двісті вісімдесят чотири тисячі. Що дає оцифрування? От коли ми зіткнулися теж із ситуацією, коли переїжджали і внутрішньо переміщені особи, де були знищені документи, де люди залишилися без документів.
Так, так.
І на сьогодні для них дуже важко якби встановити той трудовий стаж, набутий на тій території.
Та там, можливо, і цих підприємств вже немає, де вони робили.
Е, так, ну це якби трошки окремо далі зупинюсь на цьому питанні.
Так. Угу.
А оцифрування, коли вже оцифрована трудова книжка, ці дані є в реєстрі застрахованих осіб в пенсійному фонді, є в особистому кабінеті у конкретної застрахованої особи.
Ну так, так, так.
І коли вже необхідно буде призначати пенсію, вся ця інформація є в пенсійному фонді. Тобто немає необхідності надавати якісь відповідні паперові документи.
Так.
Але знову ж таки хотіла б тут звернути увагу, що якби було дуже багато інформації в засобах масової інформації про необхідність терміново якби оцифрувати трудові книжки.
М.
Ну, на деяких категоріях хотіла б зупинитись. В першу чергу це пенсіонери, які вже отримують пенсії. Є випадки, і не один, мабуть, що і пенсіонери подають для оцифрування трудові книжки. Такої необхідності для цієї категорії немає, оскільки пенсіонери вже отримують пенсії, вже отримують пенсію, вже вся інформація є в пенсійному фонді, вся інформація є в пенсійній справі.
Отримую, так.
Тим більше, що на сьогоднішній день так, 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 це додаткове навантаження.
Ну, це додаткове навантаження на ті ж ваші служби.
Тим більше, що ми теж, починаючи з дев'ятнадцятого року, дуже активно працювали і оцифровували пенсійні справи. На сьогоднішній день весь масив пенсійних справ оцифрований, тобто він знаходиться в електронному вигляді.
Угу.
І на сьогодні ми в першу чергу користуємося інформацією із електронних пенсійних справ, тобто вже якби паперових. І так, і на сьогодні ми приймаємо документи для призначення пенсії теж тільки в електронному вигляді.
Ну так, так.
Для оцифрування це може людина сама через веб-портал пенсійного фонду подати документи, ну, тобто трудову книжку відсканувати.
М. Угу, угу.
А це взагалі е, можуть зробити кадрові служби підприємств. І, звичайно, зручніше, коли це роблять кадрові служби і коли вони таким чином турбуються за своїх працівників.
Ну, безумовно. Угу.
Е, те, що стосується тих людей, які переїхали і з тимчасово окупованої території, і дійсно є така проблематика по підтвердженню м, страхового стажу.
Ну так.
Е, Ну, якщо є трудова книжка, то дійсно це е, все можна порахувати.
Ні, ну.
Тим більше трудовий стаж ми рахуємо по трудовій книжці до першого січня е, дві тисячі четвертого року, а з дві тисячі четвертого року це вже е, стаж е, розраховується, обчислюється за даними персоніфікованого обліку.
Угу, угу.
Е, Тому, звісно, що ті періоди е, роботи і на тій території, але м, е, вони відображені е, в- за той період до початку бойових дій, відображені в персоніфікації.
Ну, якщо за них підприємство сплачувало.
Так, якщо, звісно, якщо сплачувало, все офіційно було, ця інформація є м, е, у нас в реєстрі застрахованих осіб, і цей період враховується для призначення пенсії.
Угу. Угу.
Також іще одна із позицій, е, яка, ну, внесено зміни у відповідну постанову Кабінету міністрів, що можливо підтвердити стаж е, показаннями м, за період роботи е, минулий на тій території, показаннями двох свідків, які працювали спільно із цією людиною, але при наявності відповідни-, відповідних документів у тих е, колег, можна сказати так, по спільній роботі за відповідний період.
Угу. Підтвердження у тих людей, да? Угу.
Так що на сьогодні от такі є моменти по підтвердженню стажу.
Добре, а от таке питання. Якщо людині виповнюється шістдесят років у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, а документи на пенсію вона подасть, наприклад, ну, по різним там причинам, у січні чи у лютому двадцять шостого року, то який страховий стаж врахується при призначенні?
Мгм. Те, що ми говорили про мінімальний страховий стаж, от саме мінімальний страховий стаж, він визначається на момент досягнення пенсійного віку. Тому якщо ми говоримо про двадцять п'ятий рік і людина досягла пенсійного віку шістдесят років, наприклад, зараз в грудні, а прийде за призначенням пенсії в наступному році, то буде для визначення права на пенсію достатньо тридцяти двох років, так як це було в двадцять п'ятому.
А, а начислення з якого? Теж?
Якщо вам, якщо людина звертається протягом трьох місяців з моменту досягнення пенсійного віку за призначенням пенсії, то пенсія призначається з дня наступного за днем досягнення пенсійного віку.
Ага.
А якщо вже цих три місяці буде пропущено, то тоді тільки здати звернення.
Актуальне питання. Чи планується наступного року збільшення пенсії, перерахунок, індексація? Всі ж чекають.
Звісно, Те, що чітко визначено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування і ще деякими іншими законами, відбувається щороку з першого березня відбувається індексація пенсійних виплат. Тому це якби те, що стосується першого березня. На сьогоднішній день Верховна Рада прийняла закон про державний бюджет України на двадцять шостий рік. Ну, на сьогодні він знаходиться ще на підпису у президента, тому чітко говорити про відповідні перерахунки, тим більше ми знаємо, що в цьому законі змінюється і розмір прожиткового мінімуму, і розмір мінімальної заробітної плати. Тому, да, а взагалі, якщо будуть відповідні зміни і так далі, тоді пенсійний фонд все виконає і проведе відповідні перерахунки.
Ні, ну про цифри зарано, а взагалі, якщо коли, як?
І в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму, і з мінімальної заробітної плати, ті виплати, які саме залежать від цих величин.
Про цифри наступне питання. Який сьогодні мінімальний розмір пенсії в області, який середній та максимальний? Це ж не військова таємниця.
Ні, це не військова таємниця, це публічна інформація.
Ні. Да. Ну, прізвище щасливих пенсіонерів на максималках можете, там, маєте не <laughs> називати, але ж.
Ем, так, почнемо з мінімального розміру. Мінімальний розмір пенсії, він не тільки, він одинаковий для всіх пенсіонерів на території України, тому що так, мінімальний, максимальний, це вже середній розмір, він для кожної області якби окремий.
Ні, ні, ну,
Взагалі, мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється на розмірі прожиткового мінімуму. Це таке загальне правило. Сьогодні розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, складає дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Але одночасно з цим все-таки приймалися рішення і підвищувалися мінімальні розміри пенсії для відповідних категорій пенсіонерів. В залежності від віку, від факту роботи, від наявності відповідного страхового стажу, наприклад, там тридцять-тридцять п'ять років.
ну, зрозуміло.
Тому, ну, як приклад, можу сказати, що, наприклад, пенсіонери, які досягли віку шістдесяти п'яти років, не працюють, мають відповідний стаж, жінки тридцять, чоловіки тридцять п'ять років, у них мінімальний розмір три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Ті категорії пенсіонерів, які не працюють і там стажу менше, тоді незалежно від віку закону, до якого призначена пенсія, мінімальний розмір три тисячі тридцять вісім.
Угу.
Тобто ще от якби трошки такі Можна сказати, є декілька мінімальних розмірів і для відповідних, відповідних категорій.
Ну, добре.
Максимальний розмір пенсії – це десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Коли ми говоримо про те, що прожитковий мінімум складає дві тисячі триста шістдесят один, то десять – це двадцять три тисячі шістсот десять.
Ні, але я, я е, от про тих е, щасливчиків, ну, які там пишуть, сотні тисяч отримують. Є такі у нас?
Ну, це може...
Ну, без, без прізвищ, можливо.
Ні, ну, такі є, є такі рішення судів, де встановлюється рішенням суду без обмеження максимального розміру. А взагалі законом визначено максимальний розмір – це двадцять три тисячі шістсот десять.
Ні, ну максимальний це офіційно, а от, а от ті, що судді при, присуджують. Ці,
Е, ну, є такі ситуації, є. Коли є рішення суду, воно обов'язкове для виконання органами пенсійного фонду.
ну, ті, ну це, це скільки там? двісті тисяч, триста, мільйон, мільйон, ні?
Е, ні, ну, мільйону немає, там е, більш таке грошове, е, якби довічне утримання у суддів, звісно, воно і законом визначено, що без обмеження максимального розміру.
Ну, порядок хоча б. Так, так, так. Ні, всі, всі знають вже категорії цих пенсіонерів.
Звичайно, це, якщо окремо говорити про довічне утримання суддів, то тут і законом визначено, що виплата проводиться без обмеження максимальним розміром. Тому, звісно, тут є і щасливчики, які і більше ста тисяч, тому до двохсот тисяч.
Ну, цифру може, можете? <laughs> Ну, добре, добре.
А середній розмір пенсії в області складає сім тисяч сто двадцять гривень. Це з урахуванням всіх категорій.
Ну, я до того запитую про щасливчиків, щоб, ну, інші пенсіонери пораділи за них. <laughs> Особливо ті, от, хто три тисячі тридцять вісім гривень отримає. Видно, працювали люди багато, важко. Про субсидії. Відомо, що цього року їх на опалювальний сезон призначатимемо автоматично. Скажіть, з якого по який період? І чи є такі, кому все ж таки треба звернутися до Пенсійного фонду України із заявою?
Продовження, або сказати, перерахунки субсидій на опалювальний, неопалювальний період фактично проводяться автоматично в більшій кількості субсидіантів.
А якщо людина вперше?
Ні, якщо вперше, я якби хотіла б зупинитись на тому, що от опалювальний період, опалювальний період у нас це з першого жовтня по тридцяте квітня.
Ага.
А, а саме такий опалювальний період уже з урахуванням оплати за опалення, це з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня, ну тобто де більші кошти і так далі.
Так, так.
Тобто в даному випадку більш так масово це проводиться автоматично. Але, звісно, якщо людина звертається вперше за призначенням субсидії, це повинно бути або особисте звернення, або можна звернутися в ЦНАП, можна звернутися через тергромаду. Коли автоматично не продовжується виплата субсидій на опалювальний, неопалювальний період, це такі категорії, як внутрішньо переміщені особи, вони повинні, тобто, по-новому надати документи.
Угу.
Є ще така, такі домогосподарства, де, наприклад, кількість фактично проживаючих осіб менша, ніж зареєстрованих, тобто в даному випадку теж повинні прийти оновити документи.
Угу.
Оновити документи необхідно теж, коли змінюється склад домогосподарства, кількість зареєстрованих. Тому на сьогоднішній день вже таке продовження було проведено, сьогодні вже грудень, тому з першого жовтня перерахунок на опалювальний період проведено, і всі ті домогосподарства, які мають право на отримання субсидії, які звернулися, вони отримують, теж отримують своєчасно, щомісяця, тому виплати проводяться своєчасно.
Угу. Вже отримують, не? І наостанок, ну, таки добре, добра новина. Уряд прийняв програму «Зимова підтримка», яка надає одноразову грошову допомогу у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень. Що це за програма, для кого вона і як подати заяву на її отримання, на отримання цих грошей, ага, виплат.
Виплат. Так, дійсно, це урядова програма, урядова державна програма, це одноразові виплати в розмірі шість тисяч п'ятсот саме для вразливих верств населення. Хотіла б перелічити якби ці категорії, хто має право саме на цю зимову підтримку в розмірі шість тисяч п'ятсот.
Так.
Така допомога призначається дітям із малозабезпечених сімей, ну, на кого проводиться виплата як малозабезпеченим, але це діти до вісімнадцяти років, тобто які не досягли вісімнадцяти років на перше листопада двадцять п'ятого року.
Угу. Так, так.
Це також діти внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання, тобто мають відповідний статус внутрішньо переміщеної особи, знову ж таки, які не досягли вісімнадцяти років на перше листопада.
Угу. Яке офіційно зареєстровано.
Так, так, статус відповідний. Це е, діти, які знаходяться під опікою чи піклуванням і отримують відповідні виплати. І знову ж таки умова – це до вісімнадцяти років. Е, це діти з інвалідністю у дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях е, мають право на такі виплати.
Особи з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, одинокі пенсіонери, у яких розмір пенсії не досягає дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, тобто це чотири прожиткових мінімуми, і е, одночасно отримують надбавку на догляд. Це саме чітко визначені категорії, які мають право на отримання цієї виплати. Подати заявку можна до сімнадцятого грудня через застосунок «Дія», або можна звернутися і до сервісних центрів Пенсійного фонду. Тобто є два способи подання заявки на отримання цієї зимової підтримки.
Угу.
Кошти зараховуються на Дію, на Дія-картку.
Є обмеження в використанні цих коштів?
Кошти можна використати протягом ста вісімдесяти днів після їх зарахування на спеціальний рахунок. І кошти витрачаються, їх можна витратити тільки на теплі речі, взуття, ліки, вітаміни. Це от чіткий визначений перелік.
Зняти з рахунку готівкою можна?
Ні, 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 неможливо.
Ні?
На сьогоднішній день вже перший транш пішов. У нас по області профінансовано вже вісім тисяч шістсот п'ятдесят одна особа. Отримали по шість п'ятсот. Це ми вже профінансували дев'яносто п'ять і сім десятих мільйона на ці виплати.
Добре. Дякую вам за цю розмову, за інформацію. Ну, і на все, на все добре.
Дякую вам.